Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти, а вночі до плюс чотирнадцяти градусів. Весь день у Києві буде хмарним, дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На Чернігівщині очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс чотирнадцяти вдень та від плюс дванадцяти до плюс дев'яти вночі. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день, опади не очікуються. У Сумській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс дванадцяти. З самого ранку небо у Сумах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощ не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. У Харкові очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Дощ не очікується. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти. Вранці небо у Донецьку буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Дощ не очікується. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Небо у Луганську буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного вдень та до плюс вісімнадцяти градусів вночі. В Одесі небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти одного та від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Увесь день у Миколаєві триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні. На Херсонщині денна температура буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. У Херсоні ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Опади не очікуються. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. У Запоріжжі погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опади відсутні.
На Кримському півострові очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Ранок у Сімферополі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Дощ не передбачається. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти та від плюс десяти до плюс дванадцяти вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. Увесь день у Тернополі утримується ясна погода. Дощ не очікується. На Буковині денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти та до плюс дванадцяти градусів вночі. Хмари, які з'являться у Чернівцях вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти та вночі від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. До світанку в Рівному очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Опади відсутні. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. До світанку у Луцьку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться. Дощ не очікується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти, та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс сімнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Кропивницькому від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути, без дощу.
На Полтавщині очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти вдень та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися у Полтаві не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти, а вночі до плюс п'ятнадцяти. У Черкасах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти та до плюс шістнадцяти вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. На Вінниччині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс п'ятнадцяти та від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Вінниці весь день, заберуться геть. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.